Дуже хочу подякувати Наталії Сабліній за ті всі навчання, за все те, що вона робить для нас, тому що вона дає дуже багато потужної інформації, яку можна використовувати на практиці. Дуже багато теорії є скрізь, але тут теорія, практичні навики, які ми використовуємо саме з пораненими, використовуємо з військовослужбовцями, з ветеранами, з дружинами, з нашими вдовами. Дуже-дуже дякуємо і надіємося, що ось ця наша спільна діяльність, вона буде розвиватись і буде таким потужним організмом, який буде допомагати цій Україні дихати після війни.
Дякую Наталії Сабліні за можливість проходити різні тренінги, дуже корисні для нас всіх психологів, для підняття нашої кваліфікації. Сама пройшла тренінг про травмотерапії і також тренінг по реабілітації, абілітації військових. Ну і наша міжнародна асоціація психологів та тренерів-експертів запрошує всіх також відвідати наші тренінги.